Олександру Грошеву, Герою України! Тричі! Слава! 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 Батькам героя! Тричі! Слава! Слава! Слава!
Можу сказати, що це був дійсно чоловік з великої букви. Він дуже переживав за кожного свого друга, за кожного бійця. Навіть коли щось просив, то просив навіть і для друзів. Він казав: мені не треба, прийшли друзі. Його команда, його друзі, бійці, побратими кажуть, що Саша був невідмовний. Якщо їсти варити, Саша був перший. Якщо генератор запускати, Саша біг перший. То це боєць, який був повинен жити, але 20 січня його життя обірвалося. І дуже шкода, тому що кращі воїни, кращі сини нашої України просто гинуть, які повинні були би жити, які повинні були виховувати своїх дітей, любити своїх дружин, підтримувати своїх батьків. Але ця війна, вона забрала його. І дуже шкода, тому що не повернеш. Остання розмова була дуже коротка. Він сказав, все буде добре. 18-17 числа, коли він був саме в аеропортові, то я з ним говорила по телефону, я чула ці вибухи, я чула ці канонади. І, ну, він міг би трошки більше сказати. Він завжди казав, ми чекаємо підмогу, вже скоро нас замінять. Таня, вже все буде добре, скоро, скоро нас поміняють, все буде добре. Каже, прийду, буде гуляти все село. Село зібралось тільки трошки по другому случаю. І чогось їх дуже довго тримали в учебці. Я вже і каску вислала, і бронежилет вислала. Кажу, Саша, ну на що воно тобі там? То ж ти нікуди не йдеш, кудись вас не везуть. Нас учать, нас готують. Ну ми ж ти ж, каже, він казав, ти ж знаєш, каже, ми м'ясо, ми впереді танків ідемо.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, погину я в чужім краю. Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого випускника. За хвилину другу провезуть його повз нашої школи. Він почує останній дзвін. Але передзвін його не буде малиновим. Він буде скорботним і з сумом сповістить, що він ніколи сюди не прийде, не зустрінеться зі своїми однокласниками, не поговорить з учителями, не зустріне і не проведе своїх дітей, не порадується їхнім успіхам.
Були такі часи, коли хлопці вже із всіх сил не було коли їсти, не було коли випити води, та й не було її, бо був тільки холодний лід. Але всіх на устах, коли подивишся, шевелилися губи. Ви повірте, вони молились. Я думаю, якщо б так молились тут в нас, правда, війни не було. Якщо так щиро б хотіли жити, не творили б тої біди.
Він добровільно взяв ту повістку, він добровільно пішов в той аеропорт. Він це все робив добровільно, тому що він стояв ради нас. Для того, щоб ми сьогодні тут, над своєю землею, в місті Любомлі, в Головні, мали мирне небо над головою. Щоб ми могли радіти, тішитися, виходити заміж, женитися, народжувати, продовжувати своє життя. Знаєте, Слово Боже каже, що немає більшої любові, хто покладе душу свою за братів своїх. Саша поклав свою душу не тільки за 80-ту бригаду, а за кожного з нас.
Те життя, якому ціни немає, було забране не тоді, коли потрібно. І ми повинні оту ціну пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, носити в серці оту ціну, що за нас заплачено. Вже шестикратно, семикратно ми вже дорожчі.
Будемо молитися щиро за його безсмертну душу і просити всемилостивого Бога, щоб Господь подарував йому Царство Боже. Будемо молитися і просити Бога, щоб Господь дав силу і кріпість його близьким та рідним пережити те страшне горе. Дай Боже, щоб всемилостивий Господь кожному із нас дав можливість, силу завжди пам'ятати про той безцінний великий подвиг, який зробив у своєму житті новопреставлений убієнний воїн Олександр.
Хотіли завоювати, не змогли. Давили газом, теж не змогли. І потім, так як ми пам'ятаємо, що вони забурювали в колонах для того, щоб заложити взривчатку, як потім розказують хлопці, які залишилися з полону, що вони заложили біля 2 тонн взривчатки і зривали. Ну, такої мощності зрив, який завалив три етажа зразу, я думаю, що людині вижити там нереально. Хоча вижили. Вижили ті, що тримали бій, деякі вже були знесилені, а то й кінчились патрони, боєприпаси, якими вже не можна було і воювати.